Вони, як зорі, відгоріли в урочу і жорстку мить. Життя їм пострілами відболіло, а нам болить.
Поля синіють вечорами, ріка говорить з берегами. І так таємно на небі білії намети димлять. Вечеря вариться богами, все ближче й ближче вечір суне, все нижче плачуть трави й струни. Тихо й темно, боги поети в хмарах сплять.
Моя голова, як великий дзвін, дзвонить отчайно в присмерк, а серце потрапило в каламутний плин, де нема ні сигналів, ні іскор. Я не можу, не можу зрозуміти, чому плаче мій товариш у сукні, неначе хтось зрізав розу літню і лишились тільки мук пні. Я ж тисячу разів оповідав тобі поцілунками і про це, і про те, за що і як, коли вуста твої червоними бруньками теж квітнули на моїх щоках. Місто потягом гуркотить на захід, косить серпом неба синь молодик, а мене турбує твій отчайний захват, солона роса твоїх повік.
Вітер весняний співає пісню свою золоту. Вітронько, тихо, благаю, яблуні білі в цвіту. Не розривай їх, не треба. Знаєш ту казку життя? Тут десь кінчається небо і починаюся я. Казку громів і блакиті. Тихо назустріч ідуть. Хочу по-новому жити, яблуні білі в цвіту. Птицею хочу зробитись, білим, ніби пелюстком. Хочу комусь то приснитись, легким і радісним сном. Вітер весняний колише віття прозоре в саду. Вітронько, любий мій, тише, яблуні білі в цвіту.
Євген Плужник. Нехай комусь судився довший шлях до останньої межі. Свій коротенький перейшовши, не нарікатиму. Я жив, я стільки бачив, стільки й нині думок собі не погасив. Жив інший, хто в такій країні такі переживав часи, щоб міг сказати так свідомо, з таким спокоєм на виду. Гляди, сподівана утому, вгамуй пристрасть молоду.